5 травня – Міжнародний день боротьби за права інвалідів та Міжнародний день акушерки. 1581 року в Острозі на Волині друкар Іван Федоров видав перший руський календар – хронологію східнослов'янського письменника Андрія Римші. 1920 року війська Директорії Української Народної Республіки та польські війська взяли Київ. Це була вже 15-та зміна влади протягом 3 років. У 1949 році почала діяти Рада Європи, найстаріша в Європі міжнародна політична організація, одним із найвизначніших досягнень якої вважається розробка і прийняття Європейської конвенції про захист прав людини. 1960-го замість Климента Ворошилова головою Президії Верховної Ради СРСР був обраний Леонід Брежнєв. Він обіймав найвищі керівні посади в радянській державній ієрархії аж до самої смерті у 1984 році. 5 травня 1985 року у Миколаєві відкрито обласну бібліотеку для юнацтва. А 2001 року у нашому місті закладено пам'ятник жертвам Чорнобиля. Цього дня народились. У 1815 році народився Ежен Лабіш, французький романіст і драматург, автор «Солом'яного капелюшка». У 1818-му Карл Маркс, політекономічний мислитель, засновник марксизму. 1846 року Генрик Сенкевич, польський письменник, автор історичної трилогії «Вогнем і мечем», Нобелівський лауреат. У 1877 році з'явився на світ Георгій Сєдов, російський та український полярний дослідник та гідрограф, організатор широко розрекламованої у пресі, але погано підготовленої і невдалої експедиції до Північного полюса, під час якої він помер, пройшовши із двома супутниками на собачих упряжках трохи більше 100 кілометрів із більш ніж 2000. У 1921-му Артур Шавлов, американський фізик, який обґрунтував можливість створення лазера, Нобелівський лауреат. 1934 року з'явилася на світ Божий Марія Бієшу, молдавська співачка, лірико-драматичне сопрано. У 1938-му український композитор Юрій Іщенко. 1940 року російський письменник-сатирик Леон Ізмайлов. І 1966-го Ірина Салтикова, співачка і кіноактриса.